Вітаю, любі друзі! Подивіться, яка красуня у нас є. В наявності ось така вишня, дивіться, і ці розміри, наскільки вона дуже вкусна. Короткі хвостики, ярко-червона. Кисло-солодка, більше солодкого, більше солодкого м'якоті. Дивіться, яка врожайність гарна. Кожен рік в неї немає відпочинку ніколи. Кожен рік вона б'є свої рекорди. Дуже. Я не знаю цей сорт, це дід ще наш садив. Ми її називаємо шпаночка. Подивіться на цей, десь до 3 метрів має висоти, але дійсно дуже достойний сорт. Я не люблю вишні, але оце їм як черешні. Ну реально, досить, досить дуже гарний вкусний сорт. Дуже сочна. Що ви розуміли, дуже сочна. Так наче тільки пленочка і сорт огортає кісточку. Реально, хто бажає такі гарні саджанці мати на подвір'ї, можете нам замовляти. Дивіться, ми її називаємо шпаночка, це реально сорт ми не в курсі, бо це старих сортів. Я не знаю, цьому дереву є, мабуть, 15 років. Але бачите, до 3 метрів дуже сильно врожайна, що ви можете побачити. І що мені подобається в ній, що кожен рік вона не має відпочинку. Немає взагалі відпочинку, вона кожен рік отака рясна. Ну, може, можливо, відео не показує то, але реально дуже рясненька. З такого дерева можна зірвати собі досить гарну кількість вишні. Що мав сказати вам? Можете звертатися до нас. Плюси ще, які я хотів вам додати. А, да, вона невеличка. Це ми ще її не обрізали нічого. І ще формувати нормально, то можна ще більших розмірів добитися, по-перше, ягоди. А ще потім можна менші діаметри зробити крони. І будете мати досить гарний вишню в себе на учаснику. Всім мирного неба, до побачення, звертайтеся.